Що тут у нас? Кальмар, можу одного. Так, ага, зразу мутанта. Добре. І продаємося. Так, а це мені треба було куди? На малу соль. Це не сюди, це туди. Ну, добре. Так, тут нічого нема. Стоп. Серйозно, у мене ще є дошка. Ага, одна тільки, а мені треба дві. Окей, попливли. Туди. Так, що тут нема? Нічого, скал. Я щас так хочу. Оп, о, є. Дивіться. Треба обережніше. Так, а що тут теж можна щось половити? Прикольно. Да, дивіться. Найс. Лишнім не буде. Блискавка. Так, ми щас подивимося, скільки ці моноклі коштують, чи воно... Ну, його то по-любому збираєш, правильно ж? Правильно. Да, коштують вони небагато. Так, а це продати не можна, окей. Так, а кому? Тобі? Так, у мене є для тебе посилка. Посилка, ого. Так. Що там? Він бере посилку, обережно відкриває, підносить до вуха, слухає, каже, він задоволений. Дуже велике дякую. Так, виконано завдання. Так, він пішов і що він навіть нічого не дав. Так, в художника можна йому віддати цей флаг, прапор. Так, прапор ми віддаємо. Да, давай постав його мені. Мені цікаво, як воно буде виглядати. Так, е- змінити. Ну, давай цей, що ми знайшли, і поставимо, ось він вже зразу є. Окей, все, без питань. Дякую, дякую. Дуже-дуже круто. Так, і цю ми прочитали, і в мене ще є дві цілих книжки, які можна буде почитати. Добро. Так, трюм, що я можу скинути? Рибу можу скинути, все інше окей, лягаємо спати. Тут трішки треба поспати. Ой, де ж мені знайти?